Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо дивитися на гелеві тіпси з Аврори. Зараз я зроблю собі класичний манікюрчик, як завжди роблю. В основному все частіше і частіше роблю класику, бо зовсім мало кутикули. Ну, коротше, робимо сьогодні класику з ремувером і будемо робити огляд сьогодні на гелеві тіпси з Аврори. Я маю на увазі ті гелеві тіпси з Аврори, які йдуть в пластиковій такій упаковці. Зараз ви побачите, а не ті, що йдуть там по одній пластинці. Колись ми з вами ті, що по пластинці йдуть, вже давно дивилися. Я не пам'ятаю навіть, коли цей огляд був, але вже дивилися. А ось цю упаковку з вами я якраз не розглядала. І я думаю, ну, якось я засумнівалася по розміру, чи вони мені підійдуть, чи не підійдуть. І все ж таки тоді вирішила взяти, бо багато тестувань уже товарів було з Аврори, і я вирішила, думаю, ну чому я дуже часто нарощую нігті гелевими тіпсами, я не відзняла до сих пір для вас огляд цих гелевих тіпс з Аврори. Тут я не пришвидшувала відео, залишила вам швидкість таку, як є, щоб ви подивилися, як я зрізаю кутикулу. Ножиці дуже гострі, дуже тоненькі. Чим краще у вас ножиці, тим краще у вас буде зріз. Якість залежить дуже багато також від інструменту. Звичайна класика з ремувером. Ремувер я вже прибрала вологою серветкою і зрізала кутикулу. Далі стандартна підготовка. Зробимо нарощування нігтів і ось такі гелеві тіпси. Хто бачив їх в Аврорі, то вже бачив, хто не бачив, зараз зі мною подивитися. Ось такі гелеві тіпси в формі балеринки, дуже завужена вузенька така балеринка, форма прикольна, в принципі, мені сподобалася. Але я їх вже навіть діставала в Аврорі і приміряла до своїх нігтів, я сумнівалася по розміру. Зараз ми подивимося, які вони будуть за розміром, саме по ширині. Ви мені залишаєте лайфхаки, ділитеся, я дуже вам вдячна. До речі, лайфхак останній, який ви мені поділилися з приводу гелевих тіпс, то це розрізати посередині, щоб вона була трохи ширша, якщо вона завузька. Подивіться, вони цілковито пластикові, дуже жорсткі, дуже товсті. Це перше, що я можу і маю вам сказати. Подивіться, вони навіть біліють, коли я їх притискаю. Це ось такий дуже цупкий, жорсткий пластик, який навіть, ну, коротше, дуже жорсткий. Я притуляю їх до своїх нігтів, приміряю, і це найвелика тіпса. Такі якраз мені підходить на великий палець, в кого буде ширша нігтьова пластина, вони будуть дуже завузькими. Вони не широкі і, ну, коротше, дивіться самі, чи захочете ви користуватись тим лайфхаком, щоб їх таким способом розширяти, розрізавши їх пополам. До речі, треба спробувати і відзняти для вас нове відео.
А якщо не хочете користуватись таким лайфхаком, то тоді краще підбирати якісь гелеві тіпси, які будуть поширше. І я все ж таки рекомендую замовити на AliExpress, бо на AliExpress частіше гелеві тіпси більш ширші йдуть. Я все ж таки підбираю під кожен ніготь гелеву тіпсу, яка мені потрібна. Товщина дуже вражає, вони дуже товсті, вони суттєво відрізняються від тих, що я замовляла на AliExpress. Здається, фірма називається Coscoe, якщо я не помиляюсь, якщо правильно називаю ту фірму. Це не реклама, але ті гелеві тіпси найтонкіші. Сьогодні таке, бачите, затяжне відео, воно не дуже довге, але все ж таки більше розмірковуюче. Навіть хочу показати вам коробку. Дуже класно, що йде пластикова коробка, але вона дуже довго вам не прослужить, бо ось тут не такі крутілочки, скажімо так, ззаді, а воно суцільне і з часом воно гнеться і відламується. Але то вже не важливо, нас, в принципі, цікавлять тільки ось ці гелеві тіпси. Я підібрала, зняла липкий шар, щоб мені краще було підбирати, і гелеву тіпсу краще протерти ацетоном перед тим, як її клеїти на ніготь. Я вам вже повторювала це не один раз. Також є в платному контенті, як нарощувати нігті гелевими тіпсами. Можете подивитися детальне відео, якщо хтось якісь там нюанси пропустив. Ну і далі робимо це нарощування. Як ви знаєте, я люблю дуже робити нарощування, щоб майже нічого не пиляти. І ось цю сходинку навіть я також не полюбляю пиляти. Якщо є способи зробити нарощування так, щоб зайвий раз не пиляти, тож чому не зробити таким способом і навіщо зайвий раз пиляти? Тож продовжую. Далі я прибираю ту сходинку ось таким чином, наклавши бази трошки, небагато, і пензликом підрівнюю, вирівнюю, прибираю ту сходинку. Ось таким чином. Заповнюю місце там, де нема гелевої тіпси, все вирівнюється базою і класно, все, сходинки немає, і ось таке я маю нарощування. Виглядають вони чудово, мені дуже подобається ця форма балерини, але ну, те, що вони дуже товсті, мінус, дуже великий мінус. І те, що вони доволі вузькуваті. В принципі, мені то круто, бо вони мені підійшли, можна сказати, ідеально на мої нігті, але в кого буде ширша нігтьова пластина, повторюсь, вони будуть малуваті. Ну, ось такий, в принципі, в нас і огляд вийшов швиденько, п'ята хвилина, шоста хвилина, я вам, в принципі, все вже про них розповіла. Дуже товсті, дуже цупкі, дуже жорсткі, але користуватись, в принципі, можна. Далі я хочу зробити з вами якийсь дизайн, адже нарощування я вже на одній руці зробила, тож зробимо і дизайник якийсь. Дизайник зробимо доволі простий, але такий цікавенький. Я беру кішечку, кішечка срібна, нанесу її доволі таким, не дуже товстим шаром, підложку навіть я не буду робити. Ось таким чином, трохи пограюсь магнітом і заполімеризую це все в лампі. Навіть не знаю, що вам додати з приводу гелевих тіпс. Я вже декілька варіантів спробувала, ви бачили огляди, хто давно зі мною на каналі. Тож все ж таки моя вподобайка залишається все ж таки до тих тіпс Costco з AliExpress. І я вам їх також рекомендую, хоч це ніяка не реклама, ніхто нічого не замовляв, але те, що вони тоненькі, те, що вони мають і ширші, і менші гелеві тіпси, то це дуже великий плюс, і ціна, можна зауважити, також набагато дешевше. Хоча ці гелеві тіпси також коштували небагато, 100 гривень за 240 штук. Так що ось такі справи. Далі я смужкою, клейкою хочу трохи підкреслити лінію посмішки, ось таким чином, зовсім трошечки, для того, щоб просто прибрати перехід між натуральним нігтем і далі вільний край нарощеного нігтя саме цієї гелевої тіпси. Ось таким чином. Все дуже просто, приклеїла все, далі то все краще закріпити базою каучуковою прозорою. І так буде набагато краще все носитися. На всіх нігтях я цією смужкою підкреслила лінію посмішки. Далі закріплення, далі все вже я перекриваю топом. І тоді хочу приклеїти якийсь об'ємний декорчик. До речі, об'ємний декорчик також з AliExpress. Там набагато дешевше і більше варіантів, які можна обрати. Тож, якщо у нас ті бантики тільки доходять до магазинів наших професійних, то ось ці бантики, що я замовила, ось цю коробочку зараз ви справа бачите, вже у мене більше, напевно, року. З AliExpress вони мені приїхали, вже там вони були ці дизайни і декори, то тут було складнувато знайти в магазинах. Топом я все перекриваю, ідеальне вирівнювання, можна сказати, і не робила, але можна зробити. Але доведеться трохи більше накласти матеріалу, щоб підрівняти, то все саме смужечки. Ось ці. Зняла не кришечку з тих декоративних бантиків, а зняла дно. <laughs> І доведеться мені ще то все перебирати пізніше. Я прикріпляю на топ, але я зараз хочу вам сказати, не треба цього робити, бо на топові в мене не тримались взагалі ці бантики. Беріть або гель, або прозору каучукову, знову ж таки, що буде найкраще, базу, і на неї клейте ось ці штучки, всякі декоративні. Дуже класні бантики, дуже багато варіантів, є медведики, є У нас різні там всякі медведики, кольорові. І, ну, коротше, там варіантів було дуже багато, тож рекомендую також замовити на AliExpress, якщо тут не знайдете. І в кінці я отримую ось такий гарний переливаючийся декор. Подивіться, такий манікюр. Дуже круто грає кішечка і бантики з цими смужками під френч класно вписуються. Манікюром я сьогодні задоволена, хоч і гелевими тіпсами не дуже, але то вам буде на заміточку, на приміточку. Якщо користувались, напишіть ще свої враження, дуже цікаво почитати. Ось таке сьогодні відео. Я всім дякую за перегляд, за ваші лайки та підписочки. Всім бажаю гарного настрою, гарних манікюрчиків. З приводу останнього відео, що ви бачили з готуванням, не спішіть відписуватися. Скоріше за все, я буду міксувати відоси і старатися додавати вам і той, і той контент, щоб хто який полюбляє, встигав подивитися. А далі подивимось, можливо, і більше готування не буде. Так що все, на цим сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі в нових відео. Пока-пока.